Добрий день! Мене звати Романенко Поліна. Я учениця 4 класу Нетішинського ліцею номер 3. Дозвольте представити вам мій проект «Правильне харчування як запорука здоров'я дитини». Мета цієї роботи – поділитися знанням правил та власним досвідом харчування. Гіппократ колись сказав: «Ми є те, що ми їмо». Прості правила правильного харчування, яким слідує моя родина: 40, 30, 20, 10. Злакові складають основу 40% денного раціону. Овочі та фрукти мають складати 30%, м'ясо та молочні продукти 20%, жиромісні 10%. Головне тримати баланс жирів, білків та вуглеводів. Для вашої уваги приклад мого збалансованого харчування на один день. Сніданок, перекус в школі, обід, вечеря. А зараз я проведу експеримент з деякими продуктами, які можуть принести шкоду, особливо в комбінації один з одним. Таку їжу варто, якщо не повністю виключити з раціону, то принаймні дуже обмежити частоту їх споживання. Зараз ми проведемо експеримент і спробуємо змішати колу плюс ментос. Уявіть собі таке в шлунку. Ви колись бачили їжу, яка горить, але не на плиті? Попередня спроба – це були чіпси. Тепер спробуємо також зробити з крекерами. Горить. Таку їжу не варто їсти, нею можна грітися. Також потрібно не забувати, що вогонь – це не іграшка, і такі експерименти не варто робити без дорослих. Статистичні дані у відкритих джерелах про захворювання дітей вражають, тож вважаю тему мого проєкту дуже актуальною. Тому не потрібно вживати продукти, які можуть нанести шкоду, а харчуватися збалансовано і корисно. Дякую за увагу!